На Закарпатті розпочалася серія змагань у різних видах спорту до Дня Святого Миколая. Одним із перших до цієї новорічної естафети долучилися шахісти. Ось і в Ужгороді триває святковий турнір.
Це рапід, швидкі шахи. Кожному дається по десять хвилин і на кожний ход додається по три секунди. Поки що записано сорок два учасника, але у нас така система, що ми ще на протязі тижня допишемо всіх бажаючих і буде десь в районі п'ятдесят-шістдесят учасників. Чотири групи згідно сили гри гравців. Перший розряд кандидати вища ліга, друга, третя і четверта, і турнір новачків.
Отож кожен може проявити себе, тим паче, що юних гравців підтримують рідні.
Мені просто хочеться ходити, бо я люблю цим займатися. Дякуючи дідові, бо він мене навчив мене грати.
Перші зіграні партії і перші враження від переможців.
Я займаюся один-два роки. <clears throat> Я у партії прогавив фігуру, але був уважнішим і виграв.
Турнір триватиме щонайменше до Дня Миколая. А завдяки управлінню у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради діти отримають новорічні подарунки.